Шкільний дзвінок, дитячі голоси, запах крейди і свіжих зошитів. Тут усе знайоме. Кожен кут, кожна парта і кожен ранок з рюкзаком за плечима. Привіт! Мене звати Емілія Гармата, і я учениця третього А класу. Ой, що це я так офіційно? Це, напевно, тому що я знаходжуся зараз у своїй школі. І я вам хочу розповісти про неї. Уперше я прийшла сюди рік тому, в третій клас. Я дуже хвилювалася, адже нова школа, нові вчителі і однокласники. Двері цієї школи тоді здавалися мені воротами в якийсь зовсім інший світ. Але мої хвилювання були марними. Мене зустріли тут дуже тепло, всі були привітними і щирими. Наша школа не просто місце, де вчать математику чи мову, а місце, де кожен може знайти себе. Комусь ближче спорт. Працює футбольна команда, айкідо і навіть шаховий клуб. Хтось любить мистецтво, є гурток малювання, ліплення і театральна студія. Скажу вам по секрету, бути актором якоїсь вистави – це те, що мені дуже подобається. Нещодавно ми показували виставу «Мавка». Було цікаво. А ще люблю «Я досліджую світ». І це улюблений предмет усіх моїх однокласників. Ми вивчаємо рідний край, мандруємо європейськими країнами, вчимось любити свою країну, мову і традиції. Та як би я не любила вчитися, таблицю множення мені вдалося вивчити дуже швидко. Все ж моя улюблена частина шкільного життя – це спілкування з друзями. Ми разом сидимо за партами, граємо в перервах, готуємо сценки до свят. Іноді сваримось, але швидко миримось, бо знаємо, ми команда. У нашій школі бувають і конкурси, і квести. В нас є зал для танців і навіть ай ті-простір. Ми досліджуємо, малюємо, презентуємо різноманітні проєкти. Це дуже круто, бо ти вчишся не просто відповідати на запитання, а мислити. А ще скажу, що школа – це не завжди легко. Буває, що контрольна складна, або важко подружитися з дециметрами чи сантиметрами. Але в цьому і сенс – вчитися, виправляти, пробувати ще раз.
І саме тут я зрозуміла, що помилки – це не провал, це крок до чогось більшого.
Коли я виросту, можливо, забуду формули чи правила, але ніколи не забуду свої перші успіхи, вчителів, свої виступи на сцені, першу написану казку. А ще завжди буду ввічливою, чемною і, звісно, знатиму усі правила королівського етикету.
Школу свою я дуже люблю. Саме тут я навчаюся не здаватися, ставити запитання, шукати відповіді. А з вами була Емі. І пам'ятайте, кожна велика подорож починається з першого дзвінка.